Як додати посвідчення водія у застосунок Дія? Привіт! Додати посвідчення водія в застосунок Дія дуже просто. Більшість документів у Дії з'являється автоматично. Тож, для того, щоб посвідчення водія автоматично з'явилося в застосунку, вам потрібно мати лише оформлений цей документ. Проте мати його при собі не обов'язково. Авторизуйтесь в Дії зручним для вас способом через NFC або BankID. Як це зробити, ми розповідали в попередніх відео. Після авторизації в застосунку посвідчення водія автоматично підтягнеться в Дію. Якщо водійське не підтягнулося, значить, у базі МВС недостатньо даних, щоб створити його цифрову копію. Або у вас водійське старого зразка. У такому разі зайдіть до кабінету водія на сайті МВС. Доповніть інформацію та верифікуйтеся через послугу «Верифікація даних». Після успішної обробки документ автоматично з'явиться в Дії. Зауважте, щоб додати в Дію водійське старого зразка, потрібна ID-картка або закордонний паспорт в Дії. Користуйтеся посвідченням водія в Дії. Так зручніше.